Усім самий величезний величезний привіт. Запрошую на перегляд промгрупа, як я називаю промгрупа. Акція 7 днів в магазині АТБ. Вдячний дуже за ваші коментарі, вдячний за ваші вподобайки. Величезне, величезне вам спасибі. Комплект для душу, лійка і шланг, ще й навіть тримач є ось такий, щоб на стіні закріпляти. Ціна такого набору 159 гривень. Дивіться, господинки, який набір для миття вікон. Такий, знаєте, професійний. А тут і згін води, і ось така швабра. Ще й запаска до неї йде, і телескопічна ручка на 1,30 м. Набір чудовий, дуже чудовий, щоб мити вікна з іншої сторони. Ціна такого набору 299 гривень. Так, а тут у нас кошики для зберігання. Короб для зберігання. Матеріал поліестер. Ну, давайте один відкриємо і подивимось. Кольори в асортименті. Давайте рожевий відкриємо. Так, ось такий вигляд в короба. Тут одна ручка є, щоб можна було до себе потягнути. І закривається на липучці. Ціна 119 гривень. Валик для чищення одягу багаторазовий. От цікаво такий валик, дивіться, до нього не йдуть ніякі запаски. Він просто багаторазовий. Написано, що покористуватись, змити водою і далі користуйтесь. Дуже цікава штука. Хто вже купував, хто має таку штучку, залишайте коментарі. Я знаю, що такий самий є в магазині Юск, але як він працює, я чесно не знаю. 56 гривень. Я заокруглюю ті 10 копійок до більшого. Так, ось такий швидко та легко нагріває повітря. Не знаю також за нього нічого. А міні-тепловентилятор. Це можливо, знаєте, вставити в розетку, та що, якщо ви працюєте десь в офісі, якщо у вас немає обігріву, ось, щоб трішки зігрітися. Хоча тут, бачите, на картинці намальовано, що можна ставити і в спальні, і в гараж, а ось офіс, вітальня, житлове приміщення. Добре, витягати я не буду, такий самий, як на картинці, на фото. Ціна 399 гривень. Так, тут я знайшов ще ось таку штучку. Це хто фоткає сам себе. Селфі-фото. Ось така освітлююча кліпса, LED-підсвітка.
До речі, вона досить добре світить, навіть можна в темну пору її використовувати. Вона йде як кліпса, причепити до одягу або на рюкзак дитині. Ціна 80 гривень. Далі триває наш огляд. Навушники безпровідні на Bluetooth із дисплеєм і з такою коробочкою, щоб заряджались, слухати музику, ну і, мабуть, можна ж і розмовляти з ними. Ціна навушників 249 гривень. Чохол для прасувальної дошки 1,40 м на 50 м. Дуже багато різної кольорової гами. Зараз вам покажу. Ціна 189 гривень. Так, подушки для стільчиків на кухню. Кольорів, скільки тут кольорів? Три кольори. Із зав'язками. Розмір, здається, 40 на 40. Да, розмір 40 на 40. Ціна 159 гривень. Так, це іграшки для тваринок. Дивіться, які цікаві. Ціна 90 гривень. Насадка аератор на кран, змішувач 55 гривень. Ліхтар світлодіодний, портативний. Так, кількість діодів 50 штук. Мережевий дріт для зарядження у комплекті. Ціна 199 гривень. І бачу, що йде в декількох кольорах. Три кольори. Ну а далі у нас ось такі лампи-нічник для малечі в кімнату. Я навіть хочу відкрити і показати вам. Три види, да? Так, три види. Так, ось такі, дивіться, з чарівною пандою. До речі, гнучка сама оця. Ну, лампа сама гнучка, тобто можна її поставити під будь-яким кутом досить зручно, і сюди поставити вже канцелярські приладдя. Також в комплект входить USB-зарядка. Добре, що працює від зарядки, від шнура, а не на батарейках. Це дуже добре. Ціна 199 гривень. Привезли дуже великі рушники для тіла. Розмір 1,40 м на 70 зі знижкою 199 гривень. Рушники для ніг після душу з ножками намальовані 139 гривень.
Подушки розмір 70 на 50, стьобана, зберігає свіжість, гіпоалергенна, середня, не втрачає форму, зовнішня тканина мікрофібра. Зроблено в Україні, Дніпро. Ціна 229 гривень. Колготи жіночі, бачу 70 ден, і тільки чорні. Ціна 60 гривень. Шапка чоловіча, 80% акрил, 20% поліестер. Ціна шапки 80 гривень. Тапулетки дитячі для хлопчиків та для дівчаток. Ціна 199 гривень. Прошиті дратвою, міцна підошва, м'ягенькі. Ой, я не пам'ятаю, чи я ціну сказав вам. 199 гривень. Також ось такі для малечі. Дивіться, вони йдуть не намокаючі, також прошиті дратвою на замочку. Штучне хутро, добра підошва. Ціна 499 гривень. Капці чоловічі, закриті, домашні. Також прошиті дратвою, міцна підошва. Кольори в асортименті. 179 гривень. Так, дюна, що це таке? Це колготи, да? Колготи дитячі, колготи дитячі. 129 гривень. Жіноча білизна сліпи 65 гривень. Кольори в асортименті. Дуже цікаві набори з'явились в магазині АТБ. Дивіться, Арома Gift Set. Це арома свічки. В наборі дві свічки. Можна відкрити і понюхати. Ваніла. Мені навіть чутно аромати через коробочку, дуже цікаво пахнуть. Ціна 199. Бомбочки у ванну. 50 гривень, 100 грамів із сюрпризом. Знову з'явився бальзам зірочка, інгалятор 10 грамів. 38 гривень. Губнушка, кольори в асортименті 31 гривня. Тканеві маски для обличчя <laughs> 30 гривень. Дуже цікаві мочалки, рукавиці для дітей у вигляді тваринок.
Дуже прикольні, дійсно, знаєте, дитина буде задоволена, ще й бавитись у ванні буде. Ціна таких мочалок дитячих 90 гривень. Набір резинок в тубусі, досить зручно та гарно зроблено, дуже цікаво. Усього є три види резинок з різними кольорами. 20 штук у наборі, 35 гривень. Так, тут у нас соковитискач, скляний, пластиковий сам витискач з ручкою на 300 мл, кольори в асортименті. І ціна такого 45 гривень. Так, тут знову з'явились контейнери, досить непогані, хороші. З хорошого пластика, бачу, зроблений, якісний. Ємність для сипучих на літр 800, кольори в асортименті. І ціна такого 66 гривень. Так, ще один набір контейнерів із трьох штук, також якісний пластик. Закриваються контейнери із чотирьох сторін на літр 400, 800 та 400 мл. Ціна такого набору зараз зі знижкою 149 гривень. Органайзер для дрібничок, двохповерховий. Закривається з двох сторін, ось таким чином відкривається. Відкриваєте кришку, тут можна положити якісь дрібнички, і потім можна зняти перший поверх, тут вже у нас другий поверх. Кольори в асортименті. Зараз покажу кольори і скажу ціну. У нас в АТБ три кольори. Ціна такого органайзера 189 гривень. Так, це у нас підкладки, підставки під гаряче. В декількох кольорах. Все, більше немає. 45 гривень. Нові чашки, кольорові. Бачите, тут такий сірий, темно-сірий, а всередині такі вже трішки яскравіші кольори. Чашка на 300 мл 60 гривень. Дивіться, які гарні креманки, чи не знаю, як їх правильно називати. Як написано тут, піали. Піали можна порційно на стіл поставити. Піали по 55 гривень. Так, кошики, знову кошики. Ось такі невеличкі, точніше, невисокі, з ручками з двох сторін. Кольори, бачите, кольори в асортименті. І ціна такого кошика на 7,5 літри 90 гривень. Ківш емальований з ручкою. Також зроблено в Україні. Отримаєте кешбек на карту, малюнки в асортименті різноманітні.
Ціна 179 гривень на 1,5 літри. Так, хочу вам показати ось такі салатники. Позаминулого разу були великі. Минулого разу були мацюпоньки, а цього разу привезли середні. Хочу показати вам кольори, три кольори. Салатник на 3 літра 70 гривень. Ці штучки дуже часто з'являються в магазині АТБ, також в інших магазинах вони є. Це диспенсер для цього, скажіть мені, для миючого засобу. Зверху вже є губка, досить таки теж цікавий диспенсер, 70 гривень. Набір лопатка з пензликом, два кольори в асортименті. Ціна 65 гривень, силіконові. Так, а тут що в нас? А тут овочечистка 3 в одному, металева, повністю 90 гривень. Ну, хочу сказати, що на вигляд така ніби добра. 3 в одному. Нержавіюча сталь та ручка ось тут силіконова. Привезли знову килимочки у ванну кімнату, кольорів дуже багато різних. Зараз скажу вам ціну. Розмір 40 на 60. 100 гривень. Прилад для розм'якшування м'яса. Я пам'ятаю, як моя мама теж робила відбивні. Пам'ятаєте, такі були молоточки, мабуть, теж у вас такі були молоточки, і стукала, стукала по столі 50 гривень. Відбивала відбивні. <laughs> А зараз ось такий прилад є, дуже хороша, цікава штука. Цього разу привезли досить непогані картини за номерами. Цікаві дуже. Ой, ці дуже гарні. Розмір 40 на 50, і це дуже хороша ціна, 169 гривень, зверніть увагу. Ну і звичайно, ж, дуже багато всіляких книжок, розвивалок дитячих. І я звернув увагу на таку штучку. Це із цим бісером, чи як він правильно називається. Алмазна мозаїка, листівка. Зробити і подарувати найдорожчій людині. 90 гривень. Дуже багато різних картинок. Я хочу вам побажати всього найкращого. Нехай у вас буде все гаразд. Зустрінемось з вами сьогодні пізніше у іншому відео. До зустрічі!